Наші парафіяни, жіночки, от намалювали таку картину «Христос і діти», працювали по черзі, приходили після роботи, трудилися. Сюди приїжджають навіть з інших міст дітей хрестити до нас в церкву. Це все робота наших парафіян. Далі ви бачите підвісну натяжну стелю. Це тому, що ми знаходимося на березі річки Бречі. От бачите, буквально можна вудку закидувати з вікна. І в нас дуже величезна вологість. Також через вологість ми нещодавно перестелили підлогу. От, нову. Поклали ОСБ. Все це коштує, ви самі розумієте, десятки тисяч гривень. І все це люди робили за свій рахунок. Бачите, стіни у нас сиріють. От таких ікон ми закупили. Ну, поцікавтесь, яка ціна однієї цієї ікони або маленької. <clears throat> Це все за гроші наших парафіян, котрі несуть, як бджілки. От купили. У нас раніше отакі були аналої, бачите, примітивні. А ми от купили собі отакі гарні. От, квіточки приносять жінки. От. Далі йдуть ікони. Бачите, скільки ікон. Це все за кошти наших парафіян. <clears throat> От. Панахідний стіл зроблений на заказ. Ось теж стіл зроблений на заказ. Все це ми збирали гроші, все це від служб питають, куди дівають в церкві гроші. От куди. Також ми робимо поточні ремонти, купуємо дрова. Отоплюється наш храм, бачите, парове отоплення. Зараз дрова дуже дорогі, вже біля 10 тисяч машина, нам треба декілька таких машин на отоплення. І от це все, як кажуть російською, приглянулось, да? А правлячому архієрею він вирішив це все закрити, наплювати взагалі на парафіян. Це вже 19 років існує ця парафія, нам її передали в аварійному стані. Тут не було ні вікон, нічого, тут ні підлоги. Все це сипалось, валилось, і нам передали в оренду, і ми от зробили з цього аварійного приміщення отаку красу, куди приходять жителі нашого міста. Кажуть, що тут є, вони відчувають себе дуже добре, благодатно. Відчувають тут Бога.